І всім привіт, з вами завжди я, містер Кіллер. І сьогодні я зі своїм другом будемо виживати. Так. Коротше, ти в ролику. І ми будемо виживати з ведмідем. Головне, щоб нас ведмідь не з'їв. Сподіваюсь, вам це відео сподобається і воно вас зацікавиться. Як завжди, українці протискають лайк та підписуються. Ну а ми погнали. Суть такого відео, що ми будемо виживати, гра вибирає на рандом. Типу, що як там ти можеш стати ведмідем, наприклад, або я ведмідь. Так що, в принципі,
Я зрозумів, ця гра трошечки схожа на цей, на пати.
да. Коротше, до старту у нас залишилось 20 секунд. Поки за цей час у нас почнеться час, розказуйте, як там у вас справи, народи, що новенького, як там у вас проходять канікули, як і у мене зараз. Можливо, у вас ще нема канікулів. Добре. Так, все, до старту вже.
Канікули за канікули зараз.
Так, де?
Кстати, теж з наступаючим Хеллоуіном. Хто буде святкувати, пишіть у коментарях.
Угу, реально. Ладно.
Я, наприклад, не святкував у цьому році, хочу спробувати.
Все. Так. Так, все. Вже 0-0. Все, зараз почнеться старт.
Добре.
Так, далі ми маємо голосувати за карту. Зараз на екрані, на цих чотирьох екранах буде, типу, голосування за карту.
Угу. О, тут якийсь ще один українець до нас прийшов.
Де? О!
Ось Саша.
Саша?
Да, якийсь Саша. Окей.
Так, голосуємо я за ось це проголосую.
Ну, я теж ти подивимось.
О, всі проголосували за лабораторію.
Ну, майже всі. Більшість.
Так.
То у нас якийсь.
Double Down. А, так це медвідь, але він буде з скрімером. А класичний ведмідь, від нього можна втекти. Але є мінуси. В цього Double Down він в два рази швидкіший, ніж простий ведмідь. Я ведмідь! Я ведмідем став!
Чого? Я?
Реально, реально. В ролиці побачиш потім. Коротше, народи, я став ведмідем. У мене ось такий скін ведмідя, як ви бачите. І я буду всіх кіляти. Так що, пробач, я мушу тебе кіляти.
Окей, мені все одно, це ще я. Окей, я бачу, що тебе в лобі не було, так що ти реально ведмідь.
Угу. Так.
Це щось не дуже чогось мені здається, що ця мапа не схожа на лабораторію, а більш на якусь закинуту школу.
Напевно, да. Так, ладно. Мені треба знайти якогось челіка і замочити його. Зараз піде в самий-самий початок. Це.
З челіком ми тут знайшли якусь дивну головоломку.
О, дякую за підсказку, я знаю, де. Це на першому поверсі. І я знайшов першу жертву. Це якась дівчинка, яка бігає. Ти що, думаєш, я втечу?
Ні.
Одного грохнув. Одного грохнули.
Окей.
Коротше, добре, добре, добре.
Окей, я, здається, чую ведмедя, чи я не знаю, чи я чую його, але я чую якийсь звук.
Але дівчина достатньо шустро від мене тікає. Але нічого страшного, бо я її в кут загнав.
А, де я, де я?
Ну що, дівка?
Я кудись провалився в якийсь підвал, чи що?
Угу. Так, ну що, дівчинка?
Я не можу знімати за того, що я граю на приставці. Якби я грав на телефоні, я б теж знімав, але я не можу, вибачте.
Так ця дівка дуже шустро тікає. Одна хвилина до закінчення, піпець, я за цей час не встигну. Все, мені гайки.
А, ведмідь!
Yes, я тебе кільнув. Вибач, мені доводилось. Вибач, вибач.
Окей.
За цей час ти можеш. За цей час ти можеш.
Прикольно.
Угу.
Прикольно було, прикольно.
А зато ти.
Я буду за вами наблюдати.
О, бачу ще одного челіка. Сподіваюся, я його хоча б дожену, бо ту дівчину мені не вдалося догнати.
Я бачу, якась дівчина. І я такий: А що?
Вот ця дівчина! Я якраз за нею гонюсь.
Я інш.
Я якраз за нею сі гоню. Хоча від першого лиця краще. Так мені буде зручніше від першого лиця, бо тому що від третього лиця достатньо.
Я буду хать, короче. Я буду, короче, слідкувати за нею. Якщо вона кудись сховається, то я тобі буду говорити.
Угу. Так, я вже її доганяю, як ти бачиш. Ще трохи їй жопа.
Да, що ти. Вона тікає надто швидко.
Так вона швидкість купила за робукси, або хоча вона могла купити зілля швидкості і випити його.
Вона реально дуже далеко відбігає, але ти її доганяєш вже. Ти її вже доганяєш.
Ну, судя по тому, що в мене швидкіше ведмідь. От.
Вона спробуй завжди біжати від неї. Спробуй завжди, коли ти бачиш,
Так, хоча я буду підстрибувати, щоб її догнати. Хоча, бляха, я. Та блін, я її не дожену. Вона мене заманює. Ну все, мені я програв автоматично, все, це жопа.
залишилось так, що всі.
Все, все, я програв катку, все, я однозначно програв.
Кстати, Я виконав головоломку, і мені дали 10 монет. 45 монеток. А, все, мені їх віддали.
О, все.
Привіт.
Сподіваюсь, на цей раз я не буду ведмідем, тому що ведмідем капець, я не хочу вбивати людей. Вбивати людей це дуже погано, я б сказав.
Ми перетворюємось на Путіна тоді.
Так, зараз буде голосування за карту. Так, давай Backrooms, Backrooms, давай, давай за Backrooms, Backrooms, давай. Блін.
Ні, я хочу сирну.
Так, вибір ведмідя. Класичний. Ну від класичного можна втекти.
Ти чого?
Да, він дуже легкий, він для нубів.
Може, ти другий раз не буду вже ведмідем.
Ну да, бо тому що в тебе зліва пише. В тебе.
Спринт.
Не знаю, але ладно.
Спринт використовується через кнопку L3.
Так. Коротше, я живчик, я вже виживальщик, а ти?
Я живчик. Я теж виживальщик.
О, я тебе бачу. Так, все, пора ховатися.
А чого я швидше за тебе? Чи мені це здається?
То, напевно, шиза, добре. Треба знайти місце, де сховатись.
Можна.
Ой, вибач. Ведмідь! Ведмідь за челіком погнався, який наверху від нас.
Да?
Коротше, пішли понизу, а то ведмідь нас так спалить. За мною, там головоломка.
Давай. Стій, мені одному здається, що я чую якийсь звук, який. Як зрозуміти, що біля тебе ведмідь?
Якщо ти чуєш сміхи, це означає, що ведмідь. О, 5 із 7 вбили.
5 семи, тобто ми двоє лишилися тільки?
Ні, залишилось десь, як там во, п'ятеро челів.
А, це значить. Це скільки. Я щось.
Получається, двох челів вбили.
Угу. Понятно.
Бо чуєш звуки? Ху. Це означає, що ведмідь близько.
Що це таке? Ой.
Ладно.
Стій, я тебе наздоганяю.
Угу.
Так. А ти впевнений, що. А давай знайдемо якусь ничку, може, треба знайти.
Во, там якраз буде квест, я знаю, з правого боку, там є головоломка. Вот, бачиш? Нам потрібно її рішити.
Да, ти вже грав у цю гру, да?
Да, я дуже давно в неї граю.
Добре, давай я знизу буду вирішувати, а ти зверху.
Сподіваюся, цей нас не знайде ведмідь. До нас ще якийсь чел в тіму прийшов.
Да, прикольно. Я спочатку подумав, що це біконша, але це не біконша.
Так, коротше, ось тут є ничка прямо, де можна сховатись. От.
Давай показуй.
Получається, ми тут можемо стояти АФК і нас не уб'ють.
А так ведмідь сюди не може прийти?
Він мало туди ходить. Він дуже рідко сюди ходить.
А, ну тоді це то ти можеш сюди прийти для тих, хто це знає. Типу, якщо ти випадково попадешся з підписником,
Ведмідь! Мене вбили!
ще.
Блін, а я не думав, що він прийде, але хоча я можу за ним послідкувати.
Давай теж. Може він знає цю тактику.
Ні, ну в нього скін прикольний, у цього ведмідя.
Я навіть спочатку не поняв, що це ведмідь.
Так в нього скін такий, цей скін можна купити.
Я знаю, я просто спочатку не поняв.
Його за монети можна купити, які ти отримав.
Я розумію. Я за цю катку всього 22 заробив.
А в мене десь 1000 монет. Так, коротше, всі.
Блін, це нашої тіми, це челік з нашої тіми, пам'ятаєш?
Угу.
Його зараз теж нас доженуть. Все, нас догнали.
Залишився ще один чел, якийсь мікробус.
Мікробус?
А, це Вова, його Вова звати. Все, я понял.
Так цей ведмідь. А, ні, це не він.
Так, а ну. Так він далеко від нього.
Цей ведмідь встигне його знайти. Хоча, кстати, я не знаю, чи це далеко по карті. Вроде ведмідь далеко від нього. Не зможу вже знайти.
Так, сподіваюсь, на цей раз. Він далеко від цього місця, де він заховався. А вот він бігає. Але той ведмідь його все одно не дожене. Зараз катку він програє.
О, ведмідь, де?
Ведмідь. Да-да-да. Бачиш, все. Нуль. Все, бачиш, матч закінчився. Як...
Мені дав 27 монет.
Угу. До речі, посилання на цього челіка. Коротше, давай. Далі, далі.
9.
Посилання на цього челіка, який у мене відео, буде в описі цього відео. Підписуйтесь на нього.
Да, дякую.
Останню катку зіграємо і будемо прощатися трохи. Так.
Угу.
Так, все, вибираємо карту. Я вибираю лабораторію. Тут дуже легко сховатись. Все, всі за лабораторію проголосували.
Да. Тоді може мою? Я знаю ще одну схожу таку прикольну карту.
О, класичний нам випав. Нам класичний випав. Якраз це дуже добре.
Прикольно.
І ще якийсь Саша до нас зайшов. Я не знаю. Ну да, він українець, у нього прапор України на голові.
Кстати, у мене є друг. У мене чомусь друзі говорять, що це може означати, що це не українець, але я не певна.
Так, я живчик, мені дуже везе.
Я теж живчик.
Так, ось тут можна сховатись, отут дуже добре можна сховатись.
Оби я.
От, за цими коробками.
Мені здається,
Тут ведмідь далеко від цього місця. Він спавниться в іншому місці, він спавниться за трьома стінками. Коротше, з лівого боку він десь спавниться.
я краще тут сховаюсь.
Угу. Ведмідь! Не можу, мама, не можу, не можу. Угу. Так, і тікаю.
О, я знайшов ничку.
Блін, мене вбили.
Він, схоже, світло знайшов нашу.
Угу, піпець якийсь. Народи, мене вже другий раз підряд вбивають. Піпець. Хороша така вийшла гра.
Угу. Да.
Ох, коротше, хто хоче ще відосиків, набираємо 15 лайків, і я випускаю ще з кимось, напевно, колаб або навіть з ним. Ну, коротше, ви знаєте.
О, відео 15 лайків, то ми з містером Кіллером пойдемо грати в НК Гейм.
<laughs> Ви, напевно, не знали цей режим. Добре. Всім па-па, з вами був завжди містер Кілер.
Да. Всем пока. И Пикчер расстреливал. Всем пока.